Ну що там, вологу всі позакривали, а воно такий дубарь прийшов. Йо-моє, звідки не візьмися, взявся сніг. Це прям так, як казав Віталь, агроканал Яготинщини. Коли всі закриють боронами вологу, буде або дощ, або сніг. Так воно це і случилось. Холодно, вітер холоднючий, і ночі випав сніг. По плану було сьогодні суботник, дерева обрізати, білить, красить і так далі. Ну куди ти, отакий дубарь, мінус 4 було, зараз засвітило сонце, пішов сніг тануть. Розтає, ну не годиться, погода не льотна. Тому сьогодні всі виходні, але все одно сніг — це позитив, це наша волога, а волога — це наше все, майбутній врожай. Да? Значить, сьогодні всі вихідні, думаю, є час, зніму, розкажу все про МТЗ. Що робили, скільки грошей пішло, в чому була ото причина, колись пам'ятаєте оте відео, що гупало таке щось неймовірне. Що до чого як, це все в сьогоднішньому відео. Так що давайте, напишіть після перегляду ваш коментар, поставте лайкос, кому не западло, естественно. З мене відос, з вас лайкос. Пам'ятаєте цю арифметику, просту, в принципі. Про МТЗ далі, а зараз хочу вам що показати. Це ж помив вчора один машину. Прям як на зло. І погода, саме що інтересно, нічого не писала. Що буде дощ там чи сніг і так далі. Ну нічого, це є теж позитив. Значить, дивіться, прийшла посилка від хлопців з компанії EcoJet. Кепочку залишу собі і оцю штучку залишу собі. Підкислювач, скажімо так. А оцю коробочку ми розіграємо з вами між вами. Умови дуже прості. Хто перший? Хто перший? Ні, не хто перший. Хто напише коментар, який, а той коментар, в свою чергу, набере найбільше лайків під тим коментарем, соответственно ж, да? Тому відправимо дану отаку коробочку з розпилювачами. Скільки штук там не знаю, але я думаю, на оприскувач в будь-якому випадку воно буде. Це хлопці надали мені для того, щоб я показав вам, щоб ви вспомнили і не забували про компанію, яка працює в Україні, яка виготовляє розпилювачі. По цим саме розпилювачам EcoJet саме краще б вам звернутися до агроканала Яготинщини, до Віталя. Він ними користується, можна сказати, круглий рік. Він там їх уже в нього гора, він має великий досвід. Ми не користувалися, але не користуємося. Далі розкажу чому, є на це свої моменти. Значить, дивіться, в даному випадку у нас ось фіолетові.
Розпилювачі. Це, знаєте, такий бюджетний варіант в тому плані, щоб зменшити норму виливу ви хочете, да? Але щоб не за всі гроші світу. Оце оптимальний варіант. Значить, дивіться, в даному випадку у нас фіолетові, і ви, наприклад, хочете бризкати не 200 літрів на гектар, а 107. Для цього вам потрібно, щоб на вашому оприскувачі був тиск 2,5 і швидкість 10 км. Все, і ви будете лити 107 літрів, ну 105, 106, 110, ну плюс-мінус, да? Дивлячись, як їдете. Якщо ви там хочете, наприклад, ті ж самі 200 літрів лить, да, то вам потрібен тиск 3 і швидкість 6. Але чим ви будете швидше бризкати, тим ваша норма буде зменшуватися при тому чи іншому тиску на вашому насосі. Ці розпилювачі, вони йдуть конусні, мелка крапля, покривають повністю цю всю рослину і знизу, і зверху. Нормальний варіант, в нас вони є, в нас вони стояли, ми ними працювали, але до певного періоду. Ось в комплекті ще буде пахучечка вам, pH, оці ж стрічки, щоб виміряти ваш pH, наклеєчка, тобто інструкція, ці всі вещі, контакти хлопців, ось дивіться, де можна замовити дані розпилювачі. Все, що кого цікавить, по тим номерам. Значить, дивіться, що виходить, чого ми не бризкаємо даними розпилювачами. На моєму оприскувачі стоять, ми замовляли розпилювачі, що там стоять Лехлер. Вони там і були в комплекті, плюс трьохпозиційні форсунки, щоб можна було замінити. Докупили ми у Sprayforce, компанія Sprayforce, ще лехлеровські розпилювачі. Тепер у мене на моєму оприскувачі я можу виливати 50, 100 і 200 літрів. 50 будемо експериментувати, ще ніколи не виливали. 100 працювали в минулому році, все отлично. А 200 теж не пробували, будемо пробувати. Там електроніка, там своя атмосфера. Використовували ми дані розпилювачі на маленькому 800-літровому оприскувачі навісному. Но на питання: "Коля, з якою ви швидкістю їздите?" Коля каже: "Та я не дивився, та я не знаю. Який тиск був на оприскувачі?" Та хер я знаю, його не видно. А я не в силах будь в двох місцях одночасно. Тому мені оце заморачуватися, щоб виставити чітко тиск і знати чітко, як їде трактор, у мене немає ні бажання, ні можливості. Тому відійшли ми від оцих розпилювачів, щоб не було ніяких моментів, нюансів і питань, так, в тому случаї, якщо щось десь не так. У нас стоять обичні ті заводські, ми вже їх вивчили, Коля в курсі діла, як він би там не їздив, як він там не бризкав, в нього виходить 150 літрів плюс-мінус на гектар. Тобто 800-літровий оприскувач на 5 гектарів у нас. Не 200 лє, а менше. Ну, звісно, чого? Тому що або швидкість велика, або тиск малий. Все це понятно. Тому я зняв ті розпилювачі і кажу, все, не буду я ними користуватися, тому що я вже казав, не можу я бути і там, і тут. Значить, по цьому об'яснив, з вас коментар і поїде до вас посилочка. Хто, звісно, Насобирає найбільше лайків під своїм коментарем. Значить, давайте далі. Ну, тепер про МТЗ. Що, з чого починати, не знаю. Ну, як мінімум, мабуть, давайте по порядку, да, ну не з конця ж. По порядку. Перша причина, що ми йому робили, це в нас вибивали понижені. Ох, і холодно сьогодні. Понижені оці на редукторі, черепашка і зайчик. Всі польові роботи, соответственно, робляться на черепашки. Ну, то есть без черепашки ніяк. Ну, це ще можна було б до поля доїхати без зайчика, да? А от черепашка, ну, потрібна. Все. В принципі, по суті, ситуація була яким образом. Понятно, що це, мабуть, все, що щось у проміжутки. Ми його розкотили, ніхто не планував знімати ту кабіну. Розкотили, подивилися, зняли проміжутку, а там нема до чого доколупатися. Ну, так як ми зняли проміжутку, давай вже ж зробимо там ревізію. Поміняли всі підшипники, які потрібно. Все зробили, все, вона готова. Але ж розуміємо, що причина ж є далі. Ну і пішло все, поїхало. Давай знімати кабіну, давай лізти в коробку. Думали ж ми залишити деякі підшипники в коробці. Ну, дякуючи вам, соответственно, замінили всі. Багато хто написав, що міняю всі подшипники. Хорошо, замінили. Всі подшипники були там розсипані, соответственно, там із-за тих подшипників, скоріше всього, що і не вмикалася передача. Кажу передачі, повишені, понижені. Зробили цей вузол. Ну, опять же ж, так як знята кабіна, чого ж його? Давай же ж лізти і вже ж і в міст полізем. Трактору, багато хто питав, якого року трактор? Ось дивіться, 13-го. Ну, 14-го він куплений, а стекла тут разнобой. Скільки мотогодин? 4800. Якщо бути точним, 4750 з лишнім. Полізли ми в мости, перебрали мости, зробили ревізію, отой же ж проміжутку перебрали, все зробили, як має бути. Потім перейшла черга до переднього моста. Це вже діло, все скотили, на герметик все посадили. В основному всі запчасті замовлялися на Грутек. Сайт є такий, знайдете в описі. В основному. Ну, були деякі моменти, деякі узли, де купляли по місту, тому що вони треба були зараз, щоб зібрати те чи інше, а в город з'їздити швидше, чим ждать, поки прийде новою поштою. В общем, це все діло скотили, все, трактор уже суцільний був. Пішла жара до переднього моста. По передньому мосту перебрані бортові, перебраний оцей вузол, подшипники замінені, по шестерням, по цьому всьому ділу, в принципі, там питань не було. А, ще ж коробки не сказав, там і не тільки подшипники міняли, а й декілька валів, бо там і зубів не було.
Моменти, нюанси. По мосту ж теж там і вали були, і подшипники, само собою. Тут все обслужили, замінили, як має бути. Потім вже ж пішла оця ось качення, яку ми відвезли до токаря. Теж напишу його номер, бо багато хто питав. Но питання в іншому, що я в нього не запитував, чи можна вкріпити номер телефону, це раз. А во-вторых, я не думаю, що вони захочуть, поняли, возитися з цією конструкцією на почту, з почти забирати. Ну, номер залишу, тільки ви не кажіть, що від мене. Ви позвоніть, спитайте, може, все-таки люди візьмуться, повозять, ну, на почту, з почти, тобто, може, таким займатимуться. Токар нам, фрезеровщик і токар, зробив оці дві втулочки в оцьому ж корпусі моста. Нові пальчики, все. Ну, питань нема. Вставили, все чітко, все красиво. Взагалі, ніяких питань. По топливній. Знімали ми топливну, відправляли підписчику. По топливній просто вообще ідеал. Просто питань немає ніяких. А що це вже? А, це сапунан. Бачите, воно вже мокре. По топливній ситуація виходить яким образом? Відправили ми, це трактору 11 років. Ми відправили насос і форсунки. Чоловік подивився і каже: насос в тебе в ідеальному стані, все чітко. Треба зробити форсунки. Форсунки, поняли, не отак не пшикали, а просто так псик, псик. Тобто вони, виходить, чи переливали ж, да, наверное. Він поміняв все, що там потрібно, шайбочки, гаєчки, розпилителі і так далі. Відправив назад, ми встановили те саме зажигання, яке було, як ми знімали. Чітко. Мотор став робити рівніше, заводиться, ви бачили, завівся. Раніше ж була теж проблема з заводкою. Ну, яким-то образом ми її устранили масою. А чим там іще? Та масою ж, да? Маса, оці всі вещи. Завівся, вопросу нема. Робить плавніше, робить чітче. При троганні чорний димок тільки шух, кинув і пішов. Опять питання. Вчора трактор боронує, приїхав, кажу: Коля, як трактор, як по топливній? Тяне, не тяне, погано, лучше, хуже. Ну, димом кидає туди-сюди. Тут він трогається, ну я ж бачу, як сразу трактор шух і пішов. Повню ж раніше це було, це ж треба було розгазувати його, поки там шух і пішов. А тут сразу тільки борони опущені, чмак, і він поторохтів. Тобто топливним ремонтом я задоволений. В описі залишу номер підписчика, який нам зробив топливну. Може, в когось теж проблема якась по топливній, по форсункам. Зверніться, я роботою задоволений. Я ж, ви знаєте, не хотів знімати ні топливну, ні форсунки. Суть не в тому, що там два болта открутить чи п'ять болтів. Суть в тому, що полізеш, вже діла не буде. Ну і тут не факт того, що через год ми опять вже не будемо робити, тому що заводське є заводське, ремонт є ремонт. По топливній сказав, вона в нас моторпаловська, підписник зробив ідеально. Можу сміло сказати, рекомендую. Далі, що ми ще робили? До мотора не лізли, народ, чесно, до мотора не лізли, тому що, опять же ж питання, що туди лізти?
Масло він піджирав в оранці. Ну, опять питання, як він піджирав. Коли Коля нальє повний уровень, максимум, потім приїжджає, утром дивиться, а там половина. Все, треба доливати опять, щоб був повний. А я от в тракторі в себе, мені сервісники сказали, що є там дві прорізки такі, мінімум і максимум, л'єш середину. То від заміни до заміни у мене масло нікуди не дівається. Тобто воно як було так половина, як ми її налили при заміні, воно так і є. А тут, виходить, мені. І вони ж кажуть, що коли ти нальєш повний, потім пройде, проробиш той чи інший період, воно може упасти, і ти потім будеш вважати, що тебе мотор бере масло. Оце така сама моя думка і тут. Що Коля просто її наливає повністю, а потім воно типа упало, з сапуна полетіло, вийшло те, що там лишнє, і потім виходить, що мотор їсть масло. Я йому це казав, ну Коля каже, в колгоспі в нас було, наливали повне. Все, ну що я можу зробити? Пожалуйста, момент, нюанс. Це теж таке, знаєте, на заметку. Потім далі, по навісці, перебрали ми навіску, зробили циліндр. Альтервіта нам хлопці поміняли шток. Теж в описі посилання на них залишу. Там, до речі, в них так інтересно, що і вони любі циліндри роблять. Великі, маленькі, більші і так далі. Багато там, ну не то, що багато, але були люди, які, скажімо так, писали негарні відгуки про них. Ну, це таке, знаєте, раз на раз. Може, це там десь щось кудись, ну, якісь моменти, нюанси. По-любому всі ідеальні не будемо, правильно. Може, десь якась помилка кимось допущена, але це не означає, що в усіх воно, хто б не відправив би, буде така проблема. Нам замінили шток, по ньому питань немає. Поміняли ми новий петух. Ну, петух цей ненадіжний, я б сказав би. Він мені не внушає довіри. Все-таки заводський то тема. От вони зробили цей циліндр, 12 місяців на нього гарантія. Бірка до нього є, я довольний, мене все влаштовує, сміло можу рекомендувати. Перекинули ми отут ці всі клики, тому що у нас при налаштуваннях плуга були моменти, нюанси, не так подимало, не так опускало, як треба, і відрегулювати плуг неможливо було. Тепер все зроблено чітко, він подимає, дай дорогу, і тепер регульовки тільки на розкосах. Отакі моменти. Що іще? Що іще я таке забув, упустив, не сказав? Ну, десь шлангочку поміняли, десь там резиночку поміняли, десь там ще щось. Ну, купа моментів, куча нюансів. На питання, чого ми не винесли розподільник чи сюди, чи назад, що я вам скажу? Я його виносити не буду. Проявляти ініціативу, щоб його винесли, ви ж знаєте, що ініціатива гергела ініціатора. Потім почнеться. А отак, а ото, а оте. Ну, не захотіли хлопці, не захотіли. Я он повні і вам розказую, Коля казав, що ми оцей рычаг на підйом навіски перенесемо на рычаг той, що на розподільнику. Ніхто його не переносив. Це просто були все слова, а я вас, виходить, ввів в заблуждення.
Далі. Зібрали, завели, помните. Бомба. Все прекрасно. Виїхали, і в нас щось гупало. Дякуючи підписникам, які все-таки ну, не просто дивляться, не просто слухають, а ще вникають в щось і можуть дати свою ділову пораду, коли вони з тим чи з іншим стикалися. У нас виходить так, що до моменту розбирання блокіровка вже, оказується, була заглушена. Але при зборці, ну, Поля каже, а вдруг заробить. Він її підсоєдиняє, все зробили по заводу, виїжджать, проблема. Що таке? Давай лізти, дивитися. Відкрутили блокіровку, відключили її. Все, нічого ніде не гупає, нічого ніде не стукає. Трактор вже відкультивірував пару-тройку городів, закрив 9 гектарів бороновки. Все в огнях. Тобто причина була в тому гупанні — це блокіровка. Блокіровка хотіла включитися, а не вийшло. Велике дякую всім здравим підписникам. По вашим рекомендаціям ми полізли до блокіровки, відключили її, і трактор працює. З приводу те, що побігло масло, получається, був незажатий штуцер. Стояло там три штуцерка і два зажаті, а один центральний ні, і з нього погнало масло. Піджали, все працює, все чітко. Замінили масло в моторі. 4200 каністра техноторговського Q8, таке ми сюди льємо. І сума не маленька, 4200. І ми такі вже задумуємося. Недешеві запчасті виходять і на МТЗ, і на любу техніку, то як можуть бути послуги дешеві при наданні тих чи інших? Правильно? Правильно. Зараз руки чуть-чуть погрію і продовжу про ціну. Розкажу, що ж вийшов кінечний результат, бо воно щось, як ото й писали по погоді, що, блін, 2 градуси, а буде ощущатися як мінус 8. Так воно є. Вітер холодний, руки померзли. Зараз, 2 секунди і продовжу. Ох і дубарь. Стюже такий, тільки вроді би нагрівся, вийшов, вітер такий холоднючий, знаєте, не весняний ніфіга, а зимній такий, що я ті дам. Зима не хоче здаватися ніякими методами, макарами і так далі. Значить що? Підрахував тільки що. Я не рахував, ну не то, що не рахував, я деякі рахував доставки почти, а деякі я по-любому впевнений, що я десь щось упустив. Може, навіть якусь запчастину купляв, упустив. Вроді би і вів все це ж, щоб до гривні. Ну, по-любому воно так не вийде. Солярку ту саму ти не прорахуєш, скільки ти раз, як двічі-тричі на день треба було з'їздити на город назад, на город назад. Ти його не прорахуєш. Зарплати ті ж самі, світи теж не рахував. От сугубо запчасті, ті, що я скидав на ремонт, вартість запчастин на ремонт тим людям, які щось робили, там, чи топливну, чи циліндри. От іменно, якщо це все діло порахувати, вийшло 91 тисяча 777 гривень. Оце вийшов вартість запчастин і оплата за роботу тим людям, які робили те чи інше. Ми зробили на цю суму проміжутку, коробку, мости, Ці шестерні, там вали і так далі, я вже казав. Міняли масла, прокладки, герметики, та й щось там якась мілочовочка. Це, грубо можна сказати, 100 тисяч лягло. Оце сюди. Не рахуючи зарплату, заробітну плату, світ, там, може, десь щось упустив і так далі. Не робили двигун. Якби ще зробили двигун, то я думаю, ще треба додати десь тисяч 50, 60, 70 у двигун. Ну, якщо зробити його качественно, да? Якщо просто підкинуть поршня, верні, кольця подкинуть, то можна обійтись десь легким іспугом. А якщо все правильно, по-правильному, нові поршня, нові гільзи, голову на проточку, на фрезеровку і так далі, щоб притерли її, то вийде нормальна сума. І плюс-мінус равносильно воно вийде тому, що колись ми за даний трактор <laughs> платили. Він тоді 300 з копійками щось колись стояв. Ну, це була адекватна ціна за такі гроші. На сьогоднішній день на той момент купити не було що. А на сьогоднішній день купляти за мільйон з лишнім МТЗ, я думаю, вже ніхто його купляти не буде. І якщо хтось і купляє, то це неумне рішення, скажу так. Зараз на ринку багато тракторів китайських, японських, індійських, які хочеш, які більш комфортніші, більш надійніші, але, ну, блін, можна брати і не працювати на МТЗ. Да? Ну, опять же ж, от чим класно МТЗ, народ? От клац, зайшов на будь-який сайт, зайшов, поїхав в будь-який магазин, що у нас, Техноторг і прочі всі остальні. Любі запчасті, які є. Да, якість реально гівно. Ми це розуміємо, ти його тільки в руку береш, відрізняєш ну, оригінал і цю ж фігню. Різницю видно колосально, але запчасті є любі в наявності. Це, звісно, є позитив, і від МТЗ ти ніколи оце не убереш. Хіба що вже зовсім робитимуть із пластмаси, що воно тільки поставив і відпало, то тоді вже, ну я не знаю. Це хіба що такий варіант. Ну і без МТЗона нікуди, в тому плані, що трактор не жалкий, трактор ремонтоспособний, його там, знаєте, ну, в багнюку, в болота, там, я не знаю, в гнояку, в кирпичі, там. Ну його не жалко, ну не жалкий такий, на всі різні роботи. Без нього нікуди ніяк. Хіба що це, якщо колись, може бути, буде фінансова подушка набагато більша, чи гектарів буде більше, чи доход наш буде більше, чи хрень я знає, кого там буде. Ну, суть в тому, щоб от МТЗона замінити там на Масея, на Джон Діра якогось, хай навіть, допустим, не нового, але вже імпортне надійніше. Щоб, от, допустим, фронтальний навантажувач замінити там на телескопічний навантажувач. Але це все в майбутньому може бути колись, коли я ж кажу, що буде за що і буде як і кому. То, в принципі, можна буде розглядати. А на сьогоднішній день МТЗ — це невід'ємний трактор, який є в кожного великого, в малого фермера. Він по-любому є і виконує ті чи інші роботи, які перед ним поставлені. Все-таки саме це перше, це ремонтна способність і Запчастини. От, допустим, те ж саме, да, от, не дай Бог, що з Масеєм. Ну, ми ж його так не зробимо, як цей, що ми його розкотили повністю, розібрали, розкорочили, собрали, воно ще й робить. А там хрень його знає, як там робити. Там по-любому треба якихось спеціалістів, альо, приїжджайте, робіть, електроніка і так далі. Соответственно, сума. Ну, та ж сума буде, якщо тут раз на 10 років, то я надіюся, що там буде раз на 15 років. Ну, мої такі бажання <laughs> і надії. Якось так. Все-таки імпортна техніка і імпортна, вона все одно надійніша, вона комфортніша в рази, але просто не така дешева і не така ремонтноспособна. Скажу так. Ну, ви пишіть свої думки. На цьому завершую. Дякую за увагу. Всім пока, зустрінемось в нових відосах.